В цьому уроці ми розглянемо вживання трьох типів речень, побудову трьох типів, типів речень у минулому часі за допомогою форм дієслова. Спочатку пару слів про те, що таке є минулий час. Справа в тому, що в англійській мові теперішній час є основним, базовим, найважливішим, найчастіше використовуваним. Тільки якщо дія явно відбувається у минулому часі, час вважається минулим. Як можна зрозуміти, що час минулий? Зокрема, користуючись показниками або за допомогою показників. Показниками минулого часу є слова типу yesterday – вчора, слово last, last week, last month, last year, слово ago, three years ago, two weeks ago, one hour ago і так далі. Якщо в реченні є ці слова, то це минулий час. Основне правило утворення трьох типів речень у минулому часі є таким. У минулому часі у розповідних реченнях дієслово використовується у другій формі, а у питаннях та запереченнях у першій формі. Допоміжним дієсловом минулого часу є дієслово did. В теперішньому do або does, в минулому did. Подивимось на приклади. When did you wake up yesterday? I woke up at seven thirty. У питанні вживається перша форма дієслова wake, у відповіді друга форма. Did you go to school yesterday? Ти ходив до школи вчора? Yes, I went to school. Питання перша форма, у відповіді, оскільки це стверджувальне речення, went. Did you see Maria at school yesterday? No, I didn't see her. Тут заперечення відповіді, перша форма, перша, перша. Did you play football yesterday after school? No, I didn't play football. I played basketball. Перша, тут перша, тому що заперечення. Тут друга, тому що стверджувальне, розповідне речення. Тепер подивимось на особливий випадок на вживання дієслова to be у минулому часі. Дієслово to be у минулому часі має форму was та were. Подивимося, як вони співвідносяться. I am a teacher, I was a teacher. You are a pupil, you were a pupil. He is happy, he was happy. Uh, she is in Ukraine, she was in Ukraine. We are in Lviv, we were in Lviv. They are angry, they were angry. Тобто was вживається з одниною, а were з множиною. Така особливість в тому, що you вважається множиною. Are, were. Okay. Подивимось на приклади. Е, да, не за... Дієслово to be у минулому часі, так само як і у теперішньому, е, питання будує за першим способом. Зміною місця, перекиданням з одного місця на інше дієслово. You were, were you? Were you at school yesterday? No, I wasn't at school. I was in sport competition. Was your sister a good student? Yes, she was. Where was she last week? She was in the mountains. Was your boss busy yesterday? Yes, he was.
Were they in the office on Monday? No, they weren't. They were in the factory. Як бачимо, тут нема did, а питання you are, were you, he was, was he, she was, was she, they were, were you. Так само, як в теперішньому. Там he is, is he, she is, is she, we, we are, are we. Добре, ще раз підсумуємо, повторимо матеріал, який ми сьогодні розглянули. Ну, це показники минулого часу. Тобто, якщо дії, минулий час треба застосовувати тільки коли дія явно відбувається у минулому. Основне правило – це те, що у минулому часі розповідних реченнях вживається дієслово у своїй другій формі, а у питаннях та запереченнях у першій формі. І те, що дієслово to be має форми was та, was та were в минулому часі, і питання утворює, як і в теперішньому часі, за першим способом, перекиданням дієслова з одного місця на інше, зміною місця дієслова перед іменником. Добре, це все про минулий час в англійській мові. Дякую за увагу.